Тобто в людей є можливість і заробити кошти цим трактором, і закрити певні агрономічні потреби в тому сегменті, де вони займаються. Тут також знаходиться фільтр салона, тобто можна буде бризкати, дихати не будете тим, чим будете бризкати. В цілому, як на мене, місця в шістдесятисильному тракторі предостатньо. Тут як і по висоті, так і по ширині, по об'єму без проблем.
А скільки коштує даний трактор?
Ціна.
О, бачу, у вас вже тут наклеєчка внесено аванс. Це ви вже продали на виставці даний трактор?
Так, ми продали на виставці шістдесятку. Вона поїде прямо із міста Києва в Київську область. Клієнти неподалік проживають, тому і їм буде зручно. Ну і для нас результат роботи на даній виставці.
А для яких потреб беруть дану машину аграрії?
В основному в шістдесят кінських сил беруть в сади, беруть, наприклад, в певні господарства для мілких якихось робіт. Починаючи від, як я вже сказав, сади – це оприскування, це обробіток почви, це, можливо, наприклад, для невеликих, дуже маленьких або господарств, або городів, собі, сусідам. Тобто в людей є можливість і заробити кошти цим трактором, і закрити певні агрономічні потреби в тому сегменті, де вони займаються.
Розкажіть трошки більш детально про технічні характеристики цього трактора.
Встановлений чотирьохциліндровий двигун також від компанії YTO. Встановлена паливна система Євро два, механічна. Встановлено в базову комплектацію входить також і компресор з ресівером. Можна ввімкнути, можна вимкнути. Зовні, як ми бачимо, знаходиться повітряно-масляний фільтр. Попереду щиточки. Маємо як попереду, так і позаду на колесах навантажувачі. Позаду знаходиться у нас трьохточкова навіска.
Е, підіймання до дев'ятсот п'ятдесяти кілограмів. Два гідроциліндри маємо для розподілу навантаження. Вихід ВОМа на п'ятсот сорок на сімсот шістдесят. Яблучка на навіску. Маємо отаке, от такий щіпний пристрій, його можна відрегулювати вище, нижче або зняти взагалі, якщо ви користуєтесь валом відбору потужності. Маємо ось такий ресівер, маємо розеточку та маємо дві пари гідровиходів. Для даної, е, ваги в підіймання до дев'ятсот п'ятдесяти кілограмів цього дуже достатньо в плані прочності та надійності по самій навісці.
А взагалі мигалка у вас е, стоїть в базовій комплектації?
Так, вона стоїть в базовій комплектації, тим паче обов'язкова мигалка для того, щоб переміщуватися, е, по дорогах, е, загального користування. Тому в нас мигалочки стоять на всіх тракторах.
А давайте заглянемо в кабіну даного трактора.
Так, ходімо. Маємо ось такий салон. Перш за все, е, сидіння в нас механічне, є регулювання вперед-назад, можна відрегулювати для зручності. Е, наступний момент, е, також оснащено кондиціонером. Кондиціонер можна відрегулювати різні, різну подачу і температурний режим. Обдувки по бокам у нас є. Маємо зверху магнітолу з блютузом, флешечка ю ес бі, можна флешку ем ес ді вставити туди також. Тобто, по вашому бажанню, є різні можливості реалізувати дану магнітолу. Попереду знаходиться у нас панель приладів. На панелі приладів у нас показчик, е, паливного бака, температурний режим, мотогодини та тахометр. По бокам знаходяться кнопочки вмикання-вимикання освітлення, аварійна сигналізація, габарити, повороти, ключик. Зверху знаходяться кнопочки, які відповідають за щіточку попереду лобового скла та верхнього освітлення. І маємо ось такий лючок. І, до речі, із важливого, тут також знаходиться фільтр салона, тобто можна буде бризкати, дихати не будете тим, чим будете бризкати. І маємо додатково також ось такий вентилятор. Вентилятор, як я вже казав, ми не знімаємо, на всіх тракторах у нас залишаються і вентилятори, окрім кондиціонерів. Маємо ще освітлення і маємо дві колоночки магнітоли.
В цілому, як на мене, місця в шістдесятисильному тракторі предостатньо. Тут як і по висоті, так і по ширині, по об'єму без проблем. Маємо, у нас тут є перемикання рычага повишені, понижені, черепашка, зайчик в класичному виконанні, як бачите. Маємо чотири передачі і на повишених, на повишен-, понижених, тобто вісім на два, і задня передача. Маємо ручний газ та встановлені тут у нас рычаги, які відповідають за регулювання по гідравліч-, по гідравліці.
А скільки коштує даний трактор з кабіною?
Ціна п'ятсот сімдесят тисяч гривень на сьогоднішній день.
А взагалі, що по гарантії даного трактора?
Гарантія також у нас один рік або тисячу мотогодин, як і на дев'яностих, на сто десятих, так і на ш-, на шістдесятках.
А по сервісу як у вас?
По сервісу, е, є по наявності і до шістдесятисильних тракторів, е, і запчастини, і обслуговування, і регламентні роботи також проводяться п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят та тисячу мотогодин.